Вітаю вас, малята, кмітливі хлопчики та красуні дівчатка і шановні дорослі. Дітки, хто знає, як називається наша країна? Так, Україна, молодці малята. Всі люди, які живуть в нашій країні, вміють розмовляти українською мовою. Ми теж з вами вчимося розмовляти українською мовою. В Україні живуть українці, вони тут народилися, знають і люблять свою Україну. Ми теж з вами українці. Дітки, у кожної країни є свої державні символи. Це герб, прапор та гімн. Прапор – це символ незалежної держави. На прапорі дві смуги – жовта та блакитна. Блакитний колір чистого мирного неба. Жовтий колір – колір пшениці, сонця, хліба. Герб – це символ влади. Тризуб нагадує маму, тата і дитину. Вони символізують силу, любов, мудрість. Гімн – найголовніша пісня України. Вона має назву «Ще не вмерла Україна». Дітки, сьогодні ми з вами на занятті з ліплення зробимо герб. Для роботи нам потрібно папір або картон блакитного кольору з намальованим тризубом, пластилін, серветка, допомога дорослих і гарний настрій. Але, як завжди, перед початком роботи розімнемо наші ручки і зробимо пальчикову гімнастику. Україна, рідний край, поле, річка, синій гай. Любо стежкою йти, тут живемо я і ти.
Ось такий герб України вийшов у мене. На цьому наше заняття закінчується. Бажаю вам успіхів, чекаю на фото ваших робіт. До побачення, бувайте здорові!